Вперше в Україні затримали китайських шпигунів. Контррозвідка затримала двох громадян КНР, батька і сина, які в інтересах спецслужб Китаю намагались нелегально вивести секретну технічну документацію щодо українського ракетного комплексу РК-360МЦ «Нептун». Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись більше про шпигунів і як ракета «Нептун» встигла зарекомендувати себе у бойових умовах, та до чого цей інцидент приведе у міжнародних відносинах з Китаєм. Докладніше далі. 24-річний колишній студент Київського технічного вишу, чиє ім'я в СБУ не називають, залишився в Україні після відрахування у 2023 році та намагався здобути інформацію про виробництво «Нептуна». Молодого чоловіка затримали під час передачі секретної документації, а згодом затримали і його батька, який координував діяльність з Китаю. Обом загрожує до 15 років ув'язнення з конфіскацією майна. Зацікавленість Китаю в «Нептуні» – свідчення його бойової цінності, заявив виданню «Telegraf UA» військово-політичний оглядач групи «Інформаційний спротив» Олександр Коваленко. Китай уже давно не відстала країна і володіє досить потужними і в певному сенсі новаторськими військово-промисловими комплексами, пояснює експерт. Це не 1950-60-ті роки, коли КНР залежала від постачання продукції з СРСР і технологій, вкрадених у Радянського Союзу. Але все ж Пекін таки зацікавився українською ракетою РК-360МЦ «Нептун». Інтерес до цієї зброї не є випадковим, наголошує Коваленко. За його словами, китайська розвідка не витрачає ресурси на технології, які не мають перспективної цінності. Експерт нагадує, як РК-360МЦ «Нептун» встиг зарекомендувати себе у бойових умовах. Вперше ракета показала свої можливості в ніч з 13 на 14 квітня 2022 року, потопивши ракетний крейсер «Москва», той самий. 23 серпня 2023 року «Нептун» вперше знищив російський комплекс ЗРС С-400 на мисі Тарханкут. Планувалось, що С-400 мав перехопити ракету, але щось у нього пішло не так. 26 березня 2024 року комплексним ударом ракетами «Нептун» було серйозно пошкоджено одразу 4 кораблі: БДК «Азов» і «Ямал», розвідувальний корабель «Іван Хурс» і захоплений в Україні БДК «Костянтин Ольшанський». Коментуючи видання «Telegraf UA», до чого може привести затримання китайських громадян, експерт з Азійсько-Тихоокеанського регіону аналітичного центру «Адастра» Антон Гануцький наголосив, що це не означає остаточного розриву у відносинах між Україною і КНР. Водночас, за словами експерта, Україна поступово переходить до жорсткішої політики щодо КНР, зокрема під впливом адміністрації Дональда Трампа та посилення китайської допомоги Росії. Окремо він звернув увагу на дипломатичну активність Китаю, яка маскує військово-технічну співпрацю з Росією. Також експерт припустив, що до цієї історії могли бути залучені і російські спецслужби.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! Страшна повінь у Техасі, яка забрала життя понад 100 людей, в тому числі дітей з літнього табору, стала прямим результатом соціальної політики адміністрації Дональда Трампа, спрямованої на скорочення бюджетників. Сенатор Чак Шумер вже зажадав парламентського розслідування на тему того, як вплинули скорочення у Національній метеорологічній службі на оперативність та точність запобігання стихії. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись докладніше про страшні наслідки недалекоглядної політики 47-го президента США. Раптова повінь у Техасі сталася вранці 4 липня, коли через сильні паводки раптово зріс рівень води у річці Гуадалупе. За годину вода піднялася на 9 метрів та накрила округ Кер, який був не готовий до такої ситуації. Як повідомляє CNN, станом на ранок 8 липня відомо про щонайменше 104 жертви. Не менше 24 людей вважаються зниклими безвісти. Їх досі шукають рятувальники. Страшна трагедія сталася в дитячому таборі «Містик», майже столітньому християнському літньому таборі для дівчат поблизу міста Хант. Там загинуло щонайменше 28 дівчат віком від 7 до 9 років, а також 18-річна вожата та директорка установи на ім'я Джейн Рексдейл. Раніше Department of Government Efficiency, тимчасова організація зі скорочення федерального бюджету США, очолювана мільярдером Ілоном Маском, звільнила 600 співробітників Національної метеорологічної служби та 880 співробітників Національного управління океанічних і атмосферних досліджень США. За даними телекомпанії CBS News, це призвело до кадрового дефіциту і вимушеного закриття багатьох служб спостереження, зокрема 122 регіональних метеорологічних станцій та центрів збору даних, у тому числі і в таких регіонах, які найчастіше потерпають від ураганів – Флориді, Північній Кароліні, Луїзіані та Техасі. З метою економії звільняли найбільш вікових працівників, щоб не виплачувати пенсію. Таким чином, адміністрація Трампа позбулася найдосвідченіших співробітників. Ба більше, відомство Маска обмежило доступ Національної метеорологічної служби до супутникових знімків Пентагону та інших критично важливих даних. За інформацією видання Business Insider, у такий спосіб синоптиків фактично позбавили можливості прогнозувати особливо критичні явища – урагани, торнадо та екстремальні опади. Як стверджує газета The Washington Post, починаючи з кінця липня, Пентагон планує повністю припинити передачу супутникових даних, важливих для метеорологів. Тож наслідки не змусили на себе довго чекати. Зауважимо, що 4 липня у США святкували День Незалежності. Звичайно ж, Білий дім відкидає всі звинувачення, наполягаючи на тому, що місцева влада попередила населення про можливе стихійне лихо. Але опозиційні політики та журналісти запевняють, що поточна кадрова ситуація в Національній метеорологічній службі не дозволяє оперативно охопити всю потенційно небезпечну територію та скоординувати роботу з місцевою владою.
Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписку та вподобайки. До зустрічі! Протягом останніх 2 тижнів Росія вшосте вдарила по будівлях територіальних центрів комплектації та прилеглих до них територіях, реалізовуючи нову терористичну стратегію. Спочатку була тривала інформаційна кампанія, потім терористичні атаки, а тепер завдавання повітряних ударів за допомогою дронів камікадзе. Як вже похизувалися російські пропагандистські ЗМІ, атаки на ТЦК були 100% цілеспрямованими. Мене звати Яна Порхун. Підписуйтесь на наш канал, якщо бажаєте дізнатись, як саме це вплине на мобілізацію. Докладніше далі. Російські окупанти застосовують нову тактику боротьби зі збройними силами. Вони намагаються зруйнувати територіальні центри комплектації. Попри російські атаки, робота з укомплектування підрозділів і підготовка військових триває. Однак ТЦК доведеться змінити свій режим роботи. Як повідомив спікер сухопутних військ ЗСУ Віталій Саранцев в ефірі каналу «Київ-24», аби максимально покращити безпеку працівників відомства, центри почнуть надавати частину послуг віддалено, а також будуть максимально розосереджувати особовий склад. За його словами, буде зроблено все можливе, щоб убезпечити життя і здоров'я не тільки працівників ТЦК, але також і військовозобов'язаних. Як повідомили виданню «Telegraf UA», у Львівському обласному ТЦК та СП вони також ввели додаткові заходи безпеки, запровадили посилений контроль на вході, зокрема з металошукачами. А на території Полтавської області усі територіальні центри загалом змінили місце розташування. Речник Полтавського обласного ТЦК Роман Істомін підкреслив, що нові адреси не розголошують. Втім, як зауважує видання, зміна локації може бути недоцільною через те, що нове місце розташування також можуть рано чи пізно злити ворогу. Гіркий досвід прильотів буде враховано, наголосив Саранцев. Зокрема, триває цифровізація усієї документації. Працівники центрів опрацьовують велику кількість інформації, наповнюючи оберіг та резерв плюс, що надзвичайно важливо. Так, голова Ради резервістів Іван Тимочко нагадує, що в ТЦК можуть зберігатись особові справи не лише військовозобов'язаних, а й безвісти зниклих, справи ветеранів. ТЦК наповнюють реєстри, завдяки яким військовозобов'язані вирішують низку важливих питань, пов'язаних з мобілізацією. Як розповіли медіа ТСН.UA, в цифровій команді Міноборони, навіть якщо комп'ютерне обладнання пошкоджене, це жодним чином не впливає на доступ операторів до реєстру військовозобов'язаних, оскільки він розташований на хмарній інфраструктурі, а оператори мають власні кабінети, які не прив'язані до конкретних комп'ютерів. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі! У Північній Кореї вперше визнали загибель своїх військових в Україні, показавши відеозаписи та фото.
Також Пхеньян уперше заявив, що Кім Чен Ин особисто затвердив оперативні плани в Курській області та видав накази на бойові дії в період з 22 жовтня по 22 грудня 2024 року. Північна Корея представила загиблих солдатів як сакральні жертви переможної війни під керівництвом улюбленого верховного головнокомандувача. Як пишуть ЗМІ, немає сумнівів, що вже в липні або серпні Кім Чен Ин відправить нові натовпи гарматного м'яса на українську війну разом із гарматами. Мене звати Яна Порхун, докладніше далі. 30 червня Кім Чен Ин та міністерка культури Росії Ольга Любімова відвідали святковий концерт у Великому театрі Східного Пхеньяна, присвячений першій річниці підписання договору про всебічне стратегічне партнерство. Документ передбачає взаємні гарантії оборони між Москвою та Пхеньяном. Останніми тижнями державні ЗМІ КНДР активно висвітлюють зростання співпраці з Росією, включно з прийомами, концертами та зустрічами високопосадовців. Наприклад, цього разу до складу російської делегації увійшло 125 осіб. Кім Чен Ин навіть висловив впевненість, що цей візит ще більше зміцнить бойове товаришування та дружбу між країнами. Як пише видання The Korea Herald, під час виступів артистів з Північної Кореї та Росії державне телебачення КНДР показало на великому екрані кадри, де зображували хронологію відправлення північнокорейських військ на підтримку Росії у війні проти України. Серед них були сюжети з північнокорейськими солдатами, які воюють за Росію, а також хроніка передачі тіл загиблих військових. На одному з таких кадрів лідер КНДР поклав руки на труну, вкриту північнокорейським прапором. Також показали його сестру Кім Йо Джон та міністра закордонних справ Чхве Сон Хі, які приймали репатрійовані останки північнокорейських військових з Росії. Серед іншого, глядачам представили важливу знахідку з поля бою – закривавлений щоденник, який, як вважається, належить північнокорейському військовому, тіло якого знайшли на полі бою в Курській області. У блокноті, зокрема, були такі слова: «Вирішальний момент нарешті настав. Та борімося сміливо в цій священній битві з безмежною любов'ю та довірою, дарованими нам нашим улюбленим верховним головнокомандувачем». Це перший випадок, коли північнокорейські ЗМІ показали публіці зображення та відео своїх солдатів, відправлених до Росії. Видання нагадує, що Пхеньян офіційно підтвердив факт відряджання своїх військових лише наприкінці квітня 2025 року, після 6 місяців мовчання. В межах цієї співпраці країна-терорист продовжує отримувати всебічну військову допомогу з Північної Кореї для продовження війни проти України.
Йдеться як про додаткові постачання техніки, так і про надання особового складу. За оцінкою видання Ep News, у Курській області діяло від 10 до 12 тисяч північнокорейських солдатів. А вже в липні або серпні можливі нові відправлення військових з КНДР до Росії, повідомляє південно-корейська розвідка. Також Пхеньян продовжує постачати путінській армії різні системи озброєння. Нагадаємо, що у січні 2025 року двох північнокорейців на території Курської області взяли в полон бійці ЗСУ. Як розповіли полонені під час допиту в СБУ, коли їх доправили до Києва, що росіяни добивали поранених солдатів із КНДР задля того, щоб приховати участь Пхеньяну у війні. Це канал Телеграф. Мене звати Яна Порхун. Не забувайте про підписки та вподобайки. До зустрічі!
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.